Стиральная.
Я дуже рада. Всім доброго, тихого, мирного дня і рада вас вітати на своєму каналі. От зараз буду в це одягатися. Дівчата, не лякайтеся. Як і казала, прийшла в свою перукарню на дому, але прийшла не з пустими руками. Зазвичай ми з дівчатами зустрічаємось. Маю надію, що мене тут раді бачити.
Ну, май.
Немає. А каже, ну май, май. <laughs> Я прийшла, дівчата, зі своїм і вам хочу показати, як можна ходити зі своєю їжею, яку будуть зараз лопати за дві щоки мої чарівні подружки. Дивіться, це в мене печінковий тортик. До речі, дуже смачний. До речі, такими тортиками я годую своїх дівчат в марафоні. І, до речі, 4 грудня в нас старт. 2 тижні роботи. Хто хоче долучитися, пишіть в коментарях «Хочу в марафон». Ціна вільна. На що поставила?
Страсть Господня.
Страсть Господь, що ти робиш? Що ти робиш, люди добрі?
Хай Бог Милує.
Що ти робиш? Куди ти ставиш? Вона ж чиста.
Ну і що, так ти її бачила.
Так, дівчатка, тут у нас гливи з морковкою. Знаю, що будуть в мене дівчата зараз казати: «І я хочу, і я хочу». Ну, я подумаю, чи поділитися з вами, чи ні. Так, тепер пригощу дівчат ось такою маракуєю. До речі, мене пригостила моя сестра. Вони вирощують самі. Боже, а де ж друга? А, ось о, друга. Достаю. Так, це подарунки від богині своїм тростиночкам. Да, тростиночка моя?
Боже, що це Таке?
Диви. Що це таке?
Я таке перший раз бачу.
Ну, будеш тепер коштувати. Коли мене пофарбуєш, будеш коштувати. Так, тепер.
Даром нічого нельзя.
Ні, та, звісно. Так, оце чай. Чай перенесла вже розпочати, але ми тут дуже часто чайовничаємо. Будеш мені заварювати манговий чай. Ну і сама можеш трошечки спробувати.
Могу манго Тебе угостити.
О, оце такий кокосовий чай, також Будеш заварювати, будемо смакувати.
Ой-ой-ой.
До речі, моя подружка дуже така вибаглива жіночка і дуже любить оцю фігню. До речі, терпіти не можу. Несу заради них, за двох своїх подружок. Вони кажуть, це гидота, тобі таки не сподобається, щоб я не їла. Ну, насправді я не дуже люблю. Чому саме акцентую увагу у вас на це? Тому що коли кажуть, правильне харчування, воно дуже-дуже дороге. Дівчата, ось це 100 грамів коштує, ну, я купляла в магазині з Європи. Якщо не помиляюсь, 70 гривень. Нам з вами на один присест, на один прикус можна, ну, там, 25-30 грамів. Ось, дівчатки, на три рази корисні жири. І вуаля, да, навіть 4. Моя подружка теж дотримується правил здорового харчування. Так, це буде тайська. Я зі своєю шампуньку прийшла, принесла.
Слава Богу.
Слава Богу. І мене хтось запитував, дівчата, дивіться, яка фарба. Я від столу відійду. Дивіться, ось така фарба. Робіть, якщо хочете, скріншот. Продається в АТБ, ой, в АТБ, в Єві. Коштує 69 гривень, іноді бувають акції. Це в мене номер кольору 34. Це така дика вишня, як і я.
Все, дівчата, ось така. Хто запитував, будь ласочка, дивіться. Так, дівчата, ось така краса вийшла. Хто казав, що мені цей колір не йде, мені хтось казав, що Лена, тобі треба щось інше. Не знаю, мені подобається. До речі, зараз буду стригтися. Оце я не люблю, коли воно в мене над вухами, от эта вся ерунда. Як вам, кстати, маракуя сподобалась?
Так.
Так, а тобі? Махає, да. Може, ви чуєте там хрум, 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 хрум. Чуєте? Ану, жуй. О, чуєте? Хрум, хрум, хрум. Хрумає маракує. Зараз піду
А сколько раз в месяц ты стрижешься?
Стрижусь раз на місяць, тому що я не люблю, коли в мене ось тут над вухами оце. І тепер ми зараз, я зараз точніше йду в Перукарню, дякую.
Перукарню.
І роблю вам отак. Ой.